Ім'я Томко є усічено суфіксальним утворенням від слов'янського двоосновного імені Томислав або від його розмовної форми Томило, яка була відома полякам, сербам і хорватам. Для формування імені використано формант здрібнілості ко. В українських писемних пам'ятках ім'я Томко починає фіксуватися лише з тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятого року. Наприклад, у документах згадується пан Томко з міста Луцька, а в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році Томко Хомич, возний Київського повіту. У тисяча шістсот двадцятому році вказують на Томка Скрипича з села Новосілки. Серед запорізьких козаків у тисяча шістсот сорок дев'ятому році було зафіксовано вісім козаків з ім'ям Томко. Наприклад, козак Черкаського полку Томко Лащенко, козак Черкаського полку Томко Єрченко, козак Кропивнянського полку Томко Собченко та козак Полтавського полку Томко Стрілець. Можливо, деякі з цих імен є похідними від календарного імені Томас, тобто Хома. Схожі на Томко імена – Домко, Бошко, Бойко, Войко, Голко, Добко, Дойко, Мойко, Ротко, Рожко, Собко, Томан, Тумко, Ходко.